Агент СД. Розділ 18. Сповідь агента СД. Вони зупинилися край села, де під вербою стояла машина Стародуба. Почекавши, поки підбіжать усі, професор Петриківський сказав: «Ну, все, тут ми вже поза зоною». «Що це було?» – спитав, отхекуючись, капітан Попенко. «Ви ж бачили», – усміхнувся Петриківський. «Бачили, але не зрозуміли», – сказав Горбатюк. «НЛО?» – спитав Попенко. «А вже ж!» – вигукнув Женя. «Але хто ви?» – спитав Стародуб, дивлячись на капітанів. «Через вас вони не пішли на контакт». Капітани перезирнулися, завагавшись із відповіддю. «Капітан поліції Горбатюк», – вихопився Женя. «І капітан поліції Попенко», – підхопив Вітасик. І примовкли, бігаючи очима. Чи треба було їм вигукувати? Але капітани ствердно закивали. Про це потім. Милочка вчепилася за рукав тата. Ти скажи, що це все значить? Чого ти поліз на дерево? І взагалі, ти знав, що вони прилетять? Я ж чула, як ти вчора увечері домовлявся по телефону зі Всеволодом Казимировичем, і він захопив прилади, щоб зафіксувати. Ти знав, звідки? Професор Петриківський глянув на свого друга членкора, усміхнувся, знизав плечима. Доведеться, мабуть, розказати. Та розказуй уже, махнув рукою Стародуб. Ну, по-перше, мушу вам сказати, що ми з Севою, почав Петриківський, тобто зі Всеволодом Казимировичем, давні прихильники гіпотези про реальність існування позаземних цивілізацій і можливості контактів з ними. Навіть входимо у міську секцію Національної комісії з аномальних явищ. А Всеволод Казимирович – заступник голови і спеціально займається в інституті уфологією. Літаючі тарілки називають на Заході УФО.
Тобто UFO – Unidentified Flying Object. У перекладі нерозпізнаний літаючий об'єкт НЛО. А ще вони мають назви АЯ – аномальні явища та АЛО – астролевітуючі об'єкти. Професор говорив так, що було зрозуміло і дітям, і не дуже підготовленим у цих питаннях капітанам. Ви, мабуть, читали про зону аномальних явищ у Хмельницькій області. Вів далі Петриківський. Про це багато писалося в газетах і журналах. Так от, щойно ми з вами були в такій зоні. Виявляється, в нас вона теж є. Ще кілька років тому, коли ми знімали тут дачу, я звернув увагу на легенди та перекази про Гостролуцький ліс. Казали, що в нетрях лісу водилися якісь потвори, дівчата з ведмежою мордою, так звані мінотаври, що навіть із компасом люди часто блукають у цьому лісі. Стрілка компаса безладно крутиться, наче там магнітна аномалія. І годинники починають відставати на годину й більше, і фотоплівка в апаратах засвічується, а цифрові камери взагалі не працюють. Але найбільше переказів чув я про галявину, на якій ми щойно були, і про те дерево, на яке я залазив. Його називають сердитим деревом. Місцеві жителі обходять його манівцями. Того, хто наближається до нього, охоплює враз безпричинний страх, заціпеніння. І не раз, кажуть, бачили на галявині біля сердитого дерева баского вороного коня. А коли хотіли підійти до коня, він несподівано зникав, наче танув у повітрі. Тільки чули цокіт копит, що віддалявся. Як усякі легенди, ці перекази теж мали якусь магічну силу, що притягала, зачаровувала, хвилювала, збуджувала уяву. Я, звісно, не був би вченим аналітиком, якби не пішов на ту галявину до того сердитого дерева. І ви знаєте, коли я наблизився до нього, мене справді охопив безпричинний страх.
Психологічно це зрозуміло, запевняв я себе. Коли чекаєш чогось страшного, страх, як правило, з'являється. Що таке взагалі страх? Це прояв інстинкту самозахисту, самозбереження. Він попереджає про небезпеку. Якби не було страху, жива істота просто б загинула. Отже, начебто зрозуміло. Але коли я вдруге примусив себе підійти до дерева, попередньо витративши майже півгодини на аутотренінг, переконуючи себе, що нічого, ну нічогісінько мені не загрожує, страх охопив мене чи не з більшою силою, ніж уперше. І втретє, ніякий самогіпноз мені не допоміг. Я махнув рукою, вирішив, що у той день не в формі, і відклав експеримент. Через день я ще раз пішов на галявину. Знову повторилось те ж саме. Я нікому не говорив про це. Але відтоді феномен сердитого дерева хвилював, непокоїв мене. Я ще багато разів був біля нього. І завжди слабкодухий страх охоплював мене. Воно часто снилося мені й у снах оживало, ставало то вогнедишним драконом, то величезним спрутом зі щупальцями вітами, то ще якимсь жахливим страховиськом. І порода того дерева була якась невизначена, начебто липа, проте листя надто велике і форми не такої. Одне слово, таємниче, загадкове дерево. Я його боявся. І разом із тим мене вабило, тягло до нього. І от, нарешті цієї весни, після травневих свят, одного дня я раптом відчув, наче якийсь поштовх, наказ сумління. Або я переламаю себе, не лише підійду, а й залізу на те дерево.
Або я навіки буду себе зневажати, як боягуза і нікчему. І я поїхав у Гостролуччя. Ліс зустрів мене лагідно і привітно. Був ясний, прозорий сонячний день. Я бадьоро ступав, наспівуючи пісеньку з мультфільму про Вінні-Пуха. Настрій у мене був весело рішучий. Хай би там що, залізу на те сердите дерево. Я підійшов до дерева і почав дряпатися на нього. Мені здалося, що воно пручається, відштовхує мене. Але я все ліз і ліз. Крона була густа. Крізь гілля важко було продиратися. І раптом я відчув, що віти обхопили мене, обхопили і не пускають. Я спробував вирватися, але не зміг. І тут, ви, звичайно, можете не вірити, та я вам клянусь, що кажу правду. Дерево заговорило. Я зараз уже не можу згадати, чи я чув голос, чи у моїй свідомості з'явилися нечутні слова. Але я з абсолютною впевністю стверджую, що то були не галюцинації, не підсвідомі результати діяльності мого мозку, а чужий сторонній голос. Він говорив: ти впертий і небоязкий, але свою наполегливість тобі треба спрямувати в інший бік. У який? Спитав я вголос. Щоб спробувати врятувати людство. Що я можу зробити для цього? Спитав я. Боротися, була відповідь. І з ким? І з чим? З некомпетентністю і самовпевненістю вчених. Ви довели людство до прірви. Ви рятуйте, розплачуйтесь. На цьому телепатичний контакт із невідомим розумом враз перервався. Віти несподівано отпустили, немовби навіть отштовхнули мене. Я втратив опору, зірвався і полетів униз. Добре, що земля під деревом була встелена товстим шаром зотлілого листя. Я не покалічився. Я повертався з лісу, як очманілий. Що це було? Хто говорив зі мною?
Дерево? Але ж це безглуздя. А втім, чому таке вже безглуздя? Що ми знаємо про безконечний і незбагненний світ наш? Майже нічого. Хіба неможливі навіть на нашій планеті якісь розумні істоти, приховані від нас багатомірністю простору? Мешканці світу, паралельного нашому, який не сприймається нашим зором, нашими органами чуттів. У той день просто з лісу я поїхав не додому, я поїхав до свого друга Севи Стародуба, до шановного Всеволода Казимировича. Півночі сиділи ми з ним і радилися. Він одразу повірив у реальність того, що відбулося зі мною. То була ніч переоцінки всіх наших цінностей. От я, на що я витратив свої сили, час, своє життя? На роботу над БВК, білково-вітамінним концентратором. Здавалося б, що це дасть величезний економічний результат. Домішки для корму худобі. Набудували заводів, витратили мільярди. А потім з'ясувалося, що ті заводи завдають шкоду людині, виробляють страшний алерген, небезпечний для здоров'я. А що дав Чорнобиль? А вся діяльність індустрій, що забруднює навколишнє середовище. До 17-го сторіччя земля кожні 100 років утрачала один із видів тварин. Тепер, завдяки цивілізації, це відбувається за рік, а то й менше. Звісно, начебто і схаменулися і вчені, і громадськість, і сильні світу цього. Багато говорять про екологічні проблеми, створюють зелений світ, будують очисні споруди, але як усе повільно й мало робиться. Коли такими темпами й далі піде, не встигнемо, не встигнемо врятуватися. Загинемо. Треба, щоб кожен, буквально кожен відчував неспокій і відповідальність. Особливо це стосується вчених, бо з них усе почалося. Вони перші несуть відповідальність, перші й розплачуватися повинні.
Професор Петриківський замовк на хвилину, глянув уважно на Горбатюка, на Попенка, усміхнувся. Ну, а тепер про те, що вас, панове капітани, найбільше цікавить. Бо ж не випадково, мабуть, з'явилися ви у лісі. Я й сам уже думав про побачення з вами. Особливо, як дізнався, що підозра впала на Семена Панасовича Дикого. Цього, чесно кажучи, я не передбачав. То значить... Капітан Горбатюк перезирнувся з капітаном Попенком. Так, так, кинув професор Петриківський. Агент СД – це я, агент сердитого дерева. Розплачуйтесь, сказало воно. Я подумав, що в цьому є сенс. Ми повинні розплачуватися усім, що маємо. Талантом, зусиллями, життям, грошима. Повинні, не чекаючи, поки розкрутиться важка, неповоротка бюрократична машина, виявляти ініціативу, кмітливість, оперативність, вкладати гроші у справу збереження життя на землі негайно й ефектно. Тим більше, час зараз такий, що дозволяє робити це. І от виникла ідея у нас обох, перебив його Всеволод Казимирович. Це він, щоб розплачувався не я один, усміхнувся професор Петриківський. Хоча й ідея належить, вибач, Сево, мені. Та не про це зараз річ. Ми дізналися, що фірма «Варіант» займається пошуком і впровадженням екологічно ефективних винаходів. І нещодавно група спеціалістів, що співробітничає з «Варіантом», винайшла оригінальні фільтри для знищення чадного газу в автомобільних вихлопах. Є можливість швидко налагодити виготовлення фільтрів. Але для цього потрібні гроші. Негайно. Фірма наштовхнулася на байдужість бюрократів, на незгоду банків надавати кредити без застави. І от виникла ідея в обох. Знову втрутився Стародуб.
Яка різниця? Знизав плечима Петриківський. Різницю ти відчуєш, коли справа дійде до суду. Суд мене не лякає, я свідомо йшов на це. Почали ми з себе. Я і Сева віддали все, що мали. Але цього було не досить. І тоді виникла думка звернутися до тих учених, внесок яких у забруднення навколишнього середовища, у спричинення екологічної катастрофи найбільший. Я нікого не шантажував, не погрожував, не вимагав. Це легко перевірити. Я звертався до їхнього сумління і розуму. Говорив, на що потрібні гроші. Звертався до тих, кого знав, і в порядність кого вірив. Наводив приклади самовідданості вчених, громадянської мужності і благородства. Згадував академіка Сахарова. Одне слово, не шантажував, а намагався переконати. А називаючи себе агентом СД, розшифровував цю абревіатуру як «совість і дія». Бо зараз для збереження життя на землі однієї совісті вже замало. Потрібні дії, активні, негайні, масові. А те, що я не називав свого прізвища, а обрав такий таємничий псевдонім, теж мало свій психологічний вплив. Та й хіба сам отой телепатичний контакт на сердитому дереві не був таємничий? І ще, вірте, не вірте, а я не певен, чи все, що я говорив моїм колегам, говорив я сам. У мене було таке враження, наче хтось підказував мені деякі думки. Я відчував навіть якийсь трепет, що, може, передавався й моєму співрозмовникові.
Так, подала раптом голос Милочка. Я коли почула, як ти сказав «агент СД», мене все аж пересмикнуло, наче струмом ударило. Я думала, що тобі той агент дзвонить. А то, виявляється, ти.